14 лютого, середа. На руках у Бога. Емілія Бузаджи. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимусь лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Псалом 23, вірш 4. Початок повномасштабної війни ми з родиною зустріли в рідному місті Маріуполі. Незважаючи на те, що чули вибухи починаючи з 2014 року, до цього неможливо звикнути. Проте цього разу все було значно страшніше. У будинок наших братів із церкви прилетів снаряд, вони фактично опинились на вулиці, тож прийшли до нас по допомогу. Ми мали вільну квартиру, тож мої батьки вирішили відвезти їх туди. Батьки взяли нас із братами й сестрою із собою, аби на зворотному шляху зайти по харчі. Уже під час окупації в будівлі басейну «Нептун» людям роздавали гуманітарну допомогу. Їжі давали небагато – 2 пачки печива і баночку горошку. Ми були раді навіть цьому, адже їжі в місті майже не залишилося. А з такою великою родиною, як у нас, ми мали надію прожити довше. Коли ми поверталися додому, мама згадала слова знайомого про те, що біля шпиталю є мобільний зв'язок, тому вона попросила тата піти перевірити, упевнена, цю думку послав їй Бог. Іти було недалеко. Ми хотіли зв'язатися з родичами й дізнатися новини щодо війни. Усі зупинилися, чекаючи, доки тато повернеться з новинами. Потім мама запропонувала нам потихеньку йти додому, щоб не стояти на одному місці. Над головами безперервно літали снаряди, тому просто стояти було страшно. Ми пішли далі. За мить я почула зовсім поруч гучний свист. Я вигукнула «Лягай!» Штовхнула свого молодшого брата, але сама не встигла впасти. Через секунду побачила, як за 30 метрів від мене вибухнув снаряд, і людину, що йшла попереду, розірвало. Я відчувала шок і відчай. Проте згодом зрозуміла, якби ми не затрималися в той момент, коли мама відправила тата до шпиталю, можливо, ми б усі загинули. Наступного дня на басейн «Нептун» окупанти скинули авіабомбу. Усі люди, які стояли в черзі на вулиці, й ті, що були всередині, загинули. Того дня ми також ішли туди, але не встигли дійти, за що дуже вдячні Богу, адже й ми могли загинути. Слава Богу, що Він нас у той момент урятував. Таких історій моя родина пережила багато, але саме ці показують мені, як Бог під час бомбардування носив мене та мою родину на руках.